Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pavlik Batenko. І я так хочу подякувати вам цього за такий актив. От в мене на тому відео, якому я казав, чому я не знімаю на канал Батончик UA. В мене там 201 перегляд, 34 лайка і 12 коментарів. 34 лайка, це прям, не знаю, це мій рекорд по лайках в Ютубі. У мене був рекорд 27, а коментарів в мене, ну, 12 коментарів в мене ніколи не було. Я вам дуже дякую. І на тому описі з велосипедом там 3 коментаря, ще 7 чи скільки там лайків. Ну, коротше, десь там, може навіть 10 чимось, я не пам'ятаю точно. А от на цьому відео, як я їду без рук, 31 цей перегляд. Ну, з часом набереться переглядів. Я вам дуже дякую, але розкажу, які ще будуть відео, ну, які будуть виходити відео протягом цього літа. Дивіться. Ну, і ось в червні ще я не знаю, що викладати, но, друзі, в липні, от 100% в липні вийде відео, як я збираю ці порички і смородину. От пам'ятаєте, в мене були такі відео, от вони назвалися «Догляд за садочком». «Догляд за садочком» перша, друга і третя частина. Перших дві частини я знімав, в першій там, де я рвав порички, а в другій я знімав там, де смородину рубав. А в третій я знімав, як я бур'ян рвав на клубніці. Ну я ще у відео своєму казав, що я хотів цього зняти відео, як я там клубніку, маліну рубав, ну я тоді не знімав відео. Ну, не знаю, щось в мене, напевно, вийшло тоді чи що. Але цього року 100% вийде відео, як я рву порички і смородину. Порички, як ви знаєте, це ягоди, ми їх рвемо, ну, не, там не по одній поричці, а з кетягами, таким оце корінням. А смородину ми рвемо, ну, по одному. Так що, друзі, хочу сказати, що ви ще, до речі, підписалися, за підписки навіть забувся, уявляєте це? На нас підписалося ще плюс 10 підписників за ці пару днів. Тобто у нас вже 47 підписників. Ви просто не, я не можу це представити. Тут навіть кращий актив, чим на моєму старому каналі цей Батончик. А ви представляєте? Це капець. Так на Pavlik Batenko якийсь і кращий актив, бо, напевно, або повернулися підписники з мого Батончика я каналу, або ж старі підписники, які були ще підписані на Pavlik Batenko канал. Я вам дуже дякую. А зараз хочу вам сказати до побачення, чао какао.